Привіт! З вами знов компанія Єва Текстиль. Сьогодні в вашій увазі ляні покривала з наволочками. Йде в наборі ось таких дві наволочки в розмірі п'ятдесят на сімдесят. І до нього йде в комплекті покривало двісті двадцять на двісті сорок. Ось такі дизайни сьогодні представлені. Крутезні, крутезні покривала. Ціна солодка, як мед.
тисяча сто гривень за набір.
Всього-навсього, всього-навсього тисячу сто за ляне покривало і дві наволочки.
Якість просто, просто чудова.
Вау! Крутяк! Ось такі дизайни. Мега крутезні. Для замовлення пишіть нам на Viber, номера телефонів будуть обов'язково зазначені в описі до відео. Це ляне покривало в розмірі двісті двадцять на двісті сорок, плюс дві наволочки п'ятдесят на сімдесят в комплекті йде. Крутезна якість покривал. тисяча сто гривень. Які ж вони гарні. Аж самому хочеться взяти собі усі.